Привіт, друзяки! Я дома, я якби на кухні, я серед кастрюль. І ви мене запитаєте, а що це ти вдруг будеш готувати щось? І да, і ні. Я без фартуха. Але так, це буде готування. Але перед цим я вам дещо розповім. З тих пір, як у нас з'явилася фазенда, в перші роки ми якось прошльопували це діло, а потім ми взялись за справу, тому що на фазенді росте дві берези. Вони ростуть якраз на березі ставочка, вже досить високі, досить великі. І особливо останні роки, декілька років останніх, ми гонимо весною сік. Щось я в цьому році попробував трошки, як сік пішов, просверлити, але дуже неглибоко просверлив, і сік то йшов, то не йшов, соку не було. Можливо, я десь указував це в попередніх відео. Це я взяв просто дрель і вже нормально засверлив 4 дірки. Дві в одній березі, дві в другій березі. Кажуть, що можна до трьох, більше не треба. Мені вистачає цього. І ось поставив відро, поставив кастрюлю. Це вчора зранку і до обіду натекла ціла кастрюля соку. Зварив собі сік, залишив знов кастрюлю, відро, щоб набирався сік. І в мене получився от такий от сік. Зверніть увагу на колір, правда? Зараз я вам дещо розповім. Саме так. Сьогодні ми будемо варити і закривати сік. Погнали! Значить, для початку березовий сік ми будемо цідити. Покажу як, нічого мудрого, нічого хитрого. Але я хочу так варити його, щоб в мене була в кастрюлі було кратність банки. Тому що я хочу провести деякий експеримент. Дома ми в квартирі ми закривали березовий сік, ми приїжджали, забирали його і везли в хату. Ну, в квартиру. Пробували різні модифікації, пробували робити без нічого. Може бути. Пробували з лимоном. І є такий варіант, теж може бути. Пробували з апельсином. Можливо.
Але коли я попробував з шипшиною, це саме-саме-саме смачне. Нічого мудрого, нічого хитрого, або не збиравши свою шипшину і висушивши ще осінню, або заїхавши в аптеку, взяти упаковочку шипшини і заварити його разом з соком. Тут я попробував зварити оцей сік. Є в мене зелений чай з цитрусом. Ви знаєте, смачно. Може бути. І в мене таке питання: а що, якщо цей сік такий закатати в банку? І є ще в мене зелений чай з лісними ягодами. Я сумніваюся, що там є лісні ягоди, але той запах і той якийсь концентрат там присутній. Теж досить непогано. Я хочу попробувати декілька варіантів. Тому приступаємо прямо вже. От така в мене. Це вермишель відкидати. Може бути. Нам головне процідити марля в два шари. І зараз я буду обережно набирати в банку і з банки виливати цідити, для того, щоб знати кратність, для того, щоб бачити, скільки в кастрюлі там банка, дві, відповідно, стільки банок стерилізувати і стільки робити смаків. Зрозуміло, я думаю. Да, був приємно здивований, коли, приїхавши з роботи, я побачив ціле відро березового соку. І далі він продовжує йти. Це добре. Ось одна банка є. Проціжую в кастрюлю цю банку. Марля тікає, це не добре. Ми її ось сюди завернемо. О. Раз. І ще одна сюди легко поміститься. Сміття, до речі, небагато в соці. Не було якихось мошкари, не було. Я тільки знайшов одного комарика і дві бджолки. І трошки якоїсь кори десь там посипалось. Ну, то таке. Природа.
Да, березовий сік — це прикольна штука і дуже смачна. О! Я знаю, що в цій каструлі у мене дві банки. Далі ми будемо набирати цю кастрюльку. Погнали далі. Березовий сік лимонної кислоти треба додати обов'язково. Подобається це, не подобається. Або лимонний сік. Ну це закруто. Одна банка. А ну поміститься сюди дві банки чи ні? А цю каструлю дві банки може не поміститися. Пробую. Побачу. Сік налитий. Ставимо на плиту. І тим часом потихеньку включаю духовку для стерилізації банок. І так в мене виходить 4 банки соку з повного, повного, повнісінького відра. Тим часом відбираю і мию шипшину. Шипшина в мене домашня, зібрана ще. Ой, запах сумасшедший. Зібрана ще осінню, пізньої осені. Десь хорошу таку жменю. От буде ще на один раз. Навіть трошки можна забрати. О. Перемиваємо шипшинку. Шипшину відправляю зразу в сік. Не буду чекати, щоб воно закипіло. Нехай вона розмокає і набухає там. Пішов розігрівати духовку і банки стерилізувати. Ще треба простерилізувати кришки. Ну ось. Сік закипає, банки стерилізуються. Все добре. Одна партія буде з шипшиною, друга партія буде з лісовими ягодами. Попробую все-таки закрити з тим зеленим чаєм. До речі, дуже смачно і цікаво. Да, лимонна кислота є, цукор є. Чекаємо, щоб закипіло. А тепер саме зараз, коли вже пішла пара, але ще не закипіло, я додаю цукор.
Я не можу вам сказати кількість цукру на дві банки, тому що я буду ще пробувати по ходу варки. І лимонної кислоти. Я думаю, цього хватить. Але ще раз кажу, буду пробувати. І отакий от чай. Один пакетик і другий пакетик. Перемішуємо. Можемо зняти пробу на цукор. Те саме робимо тут. Що цукру, що лимонної кислоти, що в цьому, що в цьому, мені здається, достатньо. Тим більше тут ще дасть трошки кислинки шипшина. Можна ще чуть-чуть кислоти додати. Буквально по пів ложечки. Сюди. І пів ложечки сюди. По цукру люкс. От так, друзі. Сьогодні футбол. Дуже хочу встигнути до футболу. Я думаю, встигну. <laughs> Краса. Буде сік. Можливо, і навіть і до зими не доживе, але це буде сік. Натуральний домашній сік.
Завтра можна буде ще закатати пару банок, але єдине, що в мене проблема, що нема кришок. Сусіди, думаю, виручать. Я їм трошки соку дам, вони мені пару кришок. Так ми й живемо. Знімаю ще раз пробу. О! Бомба! Дивіться, який він розовенький, гарненький став. Бачите? Цей ще не забарвився, а той вже пустив. До речі, є в мене підозра, що цей чай таке враження, як будто би натуральний. Чому? Тому що я його кинув, і він не зразу пустив фарбу оцю. Роздивляючись цей пакетик, тут є такі червоненькі, дійсно, якісь вкраплення якихось молотих ягод сухих. Можливо, щось і натуральне. Можливо. Звісно, далекі до цієї думки, але все може бути. Чекаємо, щоб закипіло. Ну ось нарешті закипів сік. Дальше. Мене колись жінка навчила. Техніка безпеки по поводу закатки соку <laughs> в банки. Беру банку, розливаємо і щось робимо. Єдине, про що я зараз думаю, шипшина ще не набрала свого цього кайфу. Закривати разом з шипшинкою чи ні? Думаю, попробую разом з ягідками. Да, запах серйозний від шипшини йде такий, як... Тепер беремо кришечку і закриваємо. Ну, ось вроді закрив. Обов'язково перевіряю, чи закрита. Вроді закрита. Ніде нічого не протікає.
Та й добре. Іду розстеляти покривало і вкривати банки. Так, наступна баночка. Ну, сюди, я думаю, вже буду наливати з кастрюлі. Бачите, як добре, коли прорахував кількість банок в кастрюлі. Так. І тут мені не вміщалося трошки. Отак от. Ще раз кажу, я не знаю, чи це вірно, я не знаю, чи так буде добре, але побачимо, що з цього буде. Во всякому случае, попадос не дуже великий. Ну що, шипшина закінчилась. Приступаємо до іншого соку. А дивіться, який червоненький, гарненький сік. Розовенький. Попробую і такий. Ну, ось так, народ. Банки закриті. Банки чекають. Якось так. Березовий сік пішов. Всім щастя, здоров'я, миру і добра. Пока.